Якщо ви спите, я вам пред'являти нічого не буду. Будь ласка, ваші документи. Пред'явіть мені.
Дебіл.
Ого. А це вже. Ну, рядовий, зачекайте. Бажаю здоров'я. Дивіться, тільки що пробігав е, ваш громадянин без ніякої причини. Не представився, нічого. Запитав мої документи, на причину перевірки документів не відповідає. І ще й при тому вдарив мене своїм тайзером. Я вас трішки не зрозумів. Кажу, без причини. Почав, е, хотів запитати, м- ну, перевірити мої документи. Без причини. Не представився, нічого. Просто тако собі пробігав, сказав ваші документи, кажу, яка причина, ціль перевірки документів, і попрошу ваші спочатку. Чи представтесь хоча б.
Ого!
О, пан Медвідь, бажаю здоров'я.
Ого!
Мені треба з вами поговорити.
Слухаю, бажаю. Що що?